О, нарешті. Ой, нарешті дочекалися. Нарешті хмари прийшли. І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, отак ми вже цілий тиждень, вже більше як тиждень, живемо на дворі. В хаті спати неможливо. Перебрався до палатки. Ну, а тут красота. Що? Свіже повітря. Ха. Ти казав, ближче до природи. Ну що, в ліс не ходили, бо була спека, як я казав, смислу нема ходити. Посуха. Не, зараз навіть не знаю, чи варто йти. Але вже сьогодні підемо. Неділя. Неділя, 21 липня. Ну, менше більше на дворі гарно, спокійно, тихо. Йдем, йдем, йдем дивитися. Може, вдруг і щось повезе. Ой, вперед. Ой, мало не забув. Це треба закрити. Треба закрити, бо поналітають, поналазять мурахи. Ми вже з вами під лісом. На годиннику у нас 7:45, неділя, 21 липня. І на самих підходах до лісу пускається дощ. Нарешті ми дочекалися. Легонький, невеличкий, але і то вже приємно, що він пробує падати. Але чи буде, невідомо. Ніби хмари навколо нормально збираються. І на сьогодні передає синоптик 90% опадів у нашій місцевості. От. Ну нічого, вкритися маємо. Дощ хай паде. Буде дощ, будуть гриби. А ми йдемо у ліс. Якщо буде сильний дощ, то походимо тільки в цьому лісі біля села, ось таку Побігаємо, подивимося, чи є щось, така розвідочка, прогулянка. Ну, якщо не буде дощу, можливо, підемо далі. Ну, але й далі немає такої аж охоти десь йти, бо був я минулого разу. Знайшли майже нічого. Декілька старих, таких вже ніяких білих грибів. Одного я забрав додому. От, чистий був. Аж навіть не віриться, як він там серед них всіх витримав. А так, по суті, нам нічого не попадало. Дурно сходив 3 години, стьопав і з порожнім кошиком, можна рахувати, прийшов додому. Але таке, то є 2 дні минуло, два, сьогодні так третій. 3 дні. 3 дні минуло. За 3 дні в лісі може багато, багато всього кардинально помінятися. Ну, дивимося, дивимося, гайда на лісові пригоди. Піднімаюся до гори і бачу, перші грибочки нам, друзі, попадають попри саму дорогу. Ось такі. Одна така голубінка. Ну, вона вже така ніяка. Не будемо її брати. І тут ще одна. Ну ця така. Зараз ми до неї подивимося. Ну що, на самому підйомі, ось, піднімаюся вверх. Перших два гриба. Ну дивимося, дивимося, може ще щось знайдемо. От. Ну важко-важко збирати гриби у лісі, в сухому лісі. Коли їх немає, добре збирати, коли грибів повно. Ось, тоді це діло робиться швидко. Ну, при таких умовах це трошки складнувато. Складнувато, але це грибалка іменно для нас. Знайти гриби у лісі, в якому їх практично немає. Ну а дощ чим раз все сильніший і сильніший. От. А ми попали на ще одного гриба. Точно не впевнений, але це, походу, не білий гриб. Це, походу, дубовик. Дубовик. Ну, буду розривати, хай собі стоїть. Ось такий. Йдемо далі. Прямо по курсу бачу, ще один гриб зазирає. Ну, глядачі, не весело, не весело. Я вже на середині лісу, а ні, це не наші. Ось такі попадають. Не наші. Я вже на середині лісу, а ліс порожній. Знайшли дві голубінки, то такі ніякі вже. Знайшли одного дубовика. Ага. Нема грибочків, нема. А звідки вони можуть бути, як то така суш?
Ну нічого, якщо дощу не буде, підемо десь ще туди далі дивитися. Але туди шансів немає, звісно. А вже походимо, погуляємо, зробимо таку розвідку, аби вже знати, що нема точно. Ну і ще один гриб. За кращих часів я би, звісно, його навіть не знімав. Але так сьогодні нам нічого таки не попадає, показує те, що попадає. Ось. Такі червоні голубінки. І теж їх. Це наші перші, які ми зустріли. Зустрілися нам на нашому шляху сьогодні. А зазвичай їх цілими колами. Ну вже відійшли. Відійшли, мабуть. І посуха їм піддогнала їх ріст до кінця. Йдемо далі. Йдемо далі, глядачі. Ось. В тому лісі не було нічого, як можете бачити, листя вже в лісі полегонько мокріє. Дощ чим раз все сильніший і сильніший. Пішов на ризик. Тут, дивіться, грубий ліс. Може десь ще ненароком щось повезе. Бо вже б йшов чесно додому. Але вам нічого не покажу. От в чому історія. Бо походив я в лісі біля села тільки що. От, немає нічого. Знайшов декілька грибів, і всі не здалі, вам все показав. Вирішив ризикувати, аби хоча б щось підзнімати і вам показати, бо бачите самі, в яких умовах зараз шукаємо гриби. Але весело те, що в лісі класно, свіжо, пішов дощ, просто благодать бути зараз у лісі. Ну, довго ходити я не буду, зараз побіжимо, маю такі дві точки по дорогах. Ми збирали козарі декілька днів назад. І білі гриби є такі точки, де є волога. Ну, мається на увазі, довго тримається. Ще роблю ставку іменно на те місце. Ось йдемо дорогу, ще попадає якийсь гриб. Ось такий. Або, зрозуміло, скоріше, що мухомор сіро-рожевий. От. Ще ставимо ставку на ті місця. Зараз там глипну, бо навіть ось якщо зайти сюди, бачите, а тут вже на цій дорозі набагато мокріше. Волога тут тримається. А от там, що ми були тільки що в попередньому лісі, там суш, бетон взагалі. Ну, там така глиняна порода, ну там як засихає, там капець. Тут вже такий більш до чорнозему. Тут волога в цих лісах тримається довше, бо і ліс такий, ось бачите, такий листяний, густий. Ну йдемо, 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 йдемо. Може щось знайдемо. Тут нам прямо на дорозі попадає незрозумілий гриб. А він же поплісняв, швидше за все, яєчник, а може і білий.
А ні. Мене щось непонятне. Або польський, швидше за все. Ну, вже не ясно толком, що це таке. Йдемо далі. І знову гриб, і знову на дорозі. Ось такий попадає. Що це таке у нас? А це груздь. Білі у нас кажуть. І теж такий поцвілий, ніякий, поодинокий. Йдемо далі. Ну що, друзі, зайшов я вже, мабуть, 2 або й 3 кілометри від села у ліс. От, скільки вже пройшли шляху. Ну, а грибочків ніяких. Попадається таке або щось вже таке старе, що зовсім нема що взяти, або взагалі нічого. Ага. Не весело, не весело, зовсім не весело. А дощ чим раз тим все сильніший. Йду дуже швидко, бо ще поки листя не набрало води, ми ще собі ходимо сміло. Дощ там шумить вверху. Чуєте? Так, він собі там вверху. Тут ще внизі все сухо, класно. Ще маємо до... Ну, з таким дощем до години часу. Тоді листя набере води і треба буде ходити під накриттям. Тому перебираю ногами дуже швидко. Можна вважати, біжу по цих дорогах. Ну, якби щось було таке більше, я би, думаю, замітив. Ну, йду такими от шикарними, бачите, дубово-грабовими лісами, який йшов березиною, там йшов сосновим лісом. Ну, взагалі ніде нічого. От. Йду ще туди в провали, у мочарі такі є. Може, щось там. Йдемо. Зайшов я, глядачі, ось такий трав'яний ліс. Мішаний, трав'яний. І тут нарешті нам попадає перший менш-більш якийсь цікавий гарний грибочок. Попадає нам ось така рапавка, яка доволі гарна. Ну що, зараз дивимося до неї. Ось, де аж. Хто знає де, всередині в лісі і в таких травах. Ну, більше я не бачу. Одна. Йдемо далі. Ось я є в такому провалі. Тільки я сюди дійшов, хочу по ньому пошукати гриби. А тут тобі як з неба левкне. Подивіться, яка злива йде. Ну, тут треба вже витягати Парасолю треба накриватися. Халява закінчилась. А я думав, що я встигну до сильного дощу все перебігти. Не встигли. Ставимо парасолю. О, пройшов біля метрів 500-600. Далі до кілометра і попадає нам одна здорова така крупна лисичка. Така здоровенна. В лісі темно. Дощ паде. О. Я вже трошки жалкую, що я сюди пішов, але вже ні туди, ні сюди. Вже вертатися неохота, бо так далеко заліз. Я навіть корзини з собою не брав, як бачите. Взяв пакета. Ну, вона така м'яконька, ніяка, викидаємо. Просто зварилася на стовбурі, така м'якосенька, нема що взяти. Кошика не брав, і добре, що не брав. А так немає нічого. Там одну сироїжку кинув, то що ми знайшли таку менше більше, і все. І все поки що. Ай, ще зараз два місця, йдемо геть. Дощ паде, немає нічого в лісі. Треба дощів, треба дощів. А тут попало нам декілька грибів. Ось. Такий мухомор сірожевий, але вже ніякий. Ніякий. Тут таке коло попало червоної голубінки. Теж такі вже посихали. А там такий цікавий грибок на дорозі біля калабані. Ось такий. Незрозумілий. Або моховик, що це таке? Молодесенький. Ось. Класний. А червивий. Червивий ось такий. Ну, пишіть, що за гриб, хто краще знає. Мені здається, якийсь підвид моховика. Йдемо далі. Так, бачу я ще один грибок нам попадає. Попадає нам ось така голубінка. Сироїжич, не знаю, чи чиста. Зараз подивимось. Ну, така чистонька. Забираємо. Йдемо далі. І наступними ще нам голубінки попадають. Ось така молоденька. Одні рапавки, інших немає. Ось козар біля неї, який вже ніякий. І тутечки ще одна така здоровача. Ось таких два грибочка. Чистим, йдемо далі. Недалеко пройшов, замітив я ще одну таку саму. Ось така рапавка. Менше більш чиста. Беремо. Ну ось і все, глядачі. Підійшов наш сьогоднішній вихід в ліс до фіналу. Ось я покажу вам такі ожини на підході по лісі. От теж їх цього року не густо, десь там, десь там. Немає урожаю такого, як не раз є. А наш сьогоднішній вихід у ліс завершується. Походили ми з вами, ну, не знаю, біля 2 годин, може, а може навіть немає.
Півдесята. Мені ще до виходу з лісу хвилин 15. Я вже на полі. Зараз вниз до гори. Пішов другим боком. І додому. Ліс порожній. Порожній ліс нашої місцевості. Походив я по таких місцях, де зазвичай засуху гриб росте. Але з цього року всього занадто і навіть в тих місцях нічого немає. Дощик зранку трохи пішов, листки трохи намочив, але вже закінчився. Немає. Небо починає полегенько просвічувати, хмари розходиться, мабуть, нічого з того не буде. Ну все, а ми на цьому закінчуємо. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових грибалках. Па-па, глядачі.